Вітаю! В цьому уроці ми будемо з вами розглядати різницю між sollen und müssen. В попередньому уроці ви вже розглянули, що таке sollen, так? Це модальне дієслово, <clears throat> і müssen. Також модальне дієслово sollen перекладається як треба, повинні, а müssen як змушені. В першу чергу ми розглянемо відмінювання цих двох дієслів. Sollen ви вже бачили в попередньому уроці, müssen, так? Ich soll, du sollst, er, sie, es soll, wir sollen, ihr sollt, sie, sie sollen. Вивчили і запам'ятали. Особливостю модальних дієслів є те, що з я, ти, він, вона, воно має свої е, особливості відмінювання. Ich muss, du musst, er, sie, es muss, wir müssen, ihr müsst, sie, sie müssen. Розглядаємо, що в німецькій мові дієслова müssen і sollen обидва перекладаються як повинен, змушений на українську мову, але вони використовуються в різних контекстах і мають різні значення. Müssen, дієслово müssen, означає мати необхідність або бути змушеним. Воно використовується, коли говоримо про щось, що є обов'язковим, необхідним для виконання. Приклад. Ich muss heute arbeiten. Я повинен сьогодні працювати, чи я повинна сьогодні працювати. Du musst das Buch lesen. Ти повинен, змушений прочитати цю книжку. Wir müssen pünktlich sein. Ми повинні бути пунктуальними. Wir müssen pünktlich sein. Pünktlich, пунктуальними, sein – бути. Du musst das Buch lesen. Ти повинен прочитати цю книгу. Ich muss heute arbeiten. Що від, стосується дієслова sollen. Sollen використовується, коли йдеться мова про обов'язок, якусь рекомендацію або пораду, особливо коли це приходить від іншого. Воно також може означати моральний або соціальний зв'язок. Приклади. Du soll mehr Wasser trinken. А, ich soll mehr Wasser trinken. Oder du sollst. Ти повинен, так? Oder ich soll. Я повинен пити більше води. Чи я повинна пити більше води. Trinken – пити. Trinken – пити. Mehr – більше. Du sollst deinen Arzt konsultieren. Ти повинен проконсультуватися своїм лікарем. Ihr sollt Hausaufgaben machen. Ви повинні зробити домашнє завдання.
І коли в нас є, порівняємо, наприклад, muss і soll. Ich muss morgen früh aufstehen, тобто я змушений завтра а, рано вставати. Так? І потім ich soll morgen früh aufstehen, тобто мені сказали, рекомендували завтра зранку вставати. Коли в нас muss, це тобто ви змушені сто відсотків, а ich soll – це мені треба, мені потрібно. В принципі, різниці, якби, особливо якщо в українську мову брати, то немає. Але в німецькій мові воно дуже має важливе значення. І якщо ви, наприклад, не, ще не можете зрозуміти, коли muss, коли soll, то краще будемо використовувати завжди soll. Наприклад, якщо ти ка-, ви кажете, що ти повинна щось зробити, чи я повинна щось зробити. Ich muss, ми будемо казати, от du musst, перекладати müssen дуже легко запам'ятати, тому що подібне з українським слово змушений, змушена. Ich muss was machen, от etwas machen, так? Ich muss etwas machen, я змушена щось зробити. А коли ich soll, то чи коли ви звертаєтесь до іншої людини du sollst, то це звучить а, вічливіше. Тому частіше використовуйте soll, і е, коли ви не сильно розбираєтеся в різниці, muss використовуйте лише в тому випадку, коли ви сто відсотків змушені і більше ніяких варіантів у вас немає. Якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку, напишіть в коментарях «дякую». Підпишіться на мій YouTube канал і поділіться цим відео з іншими друзями. Якщо ви хочете вивчати німецьку мову зі мною на курсах, можете писати під цим відео або мені в соціальній мережі, або якщо ви хочете розговоритися, то в мене є, звісно, розмовні курси як для дорослих, так і дітей. Почуємось в наступних відео.